Починати, шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі ОВА. Без місяця, вже 2 роки після звільнення Чернігівської області. Поговоримо сьогодні про стан економіки, про динаміку відновлення за цей час. І з нами Олександра Хомик, директорка Департаменту економічного розвитку Чернігівської облдержадміністрації. Пані Олександро, прошу вас.
Дякую всім, добрий день. Сьогодні хочемо поговорити про те, як відновлюється економіка Чернігівщини, адже саме відновлення економіки є однією із 4 стратегічних цілей, які ми визначили в процесі відновлення. Тому що економіка – це і податки, це і робочі місця, а відповідно і добробут наших громадян. <clears throat> Під час повномасштабного вторгнення економіка Чернігівщини практично припинила свою діяльність. За нашими оцінками, у березні 2022 року працювало близько 15% підприємств. У квітні після деокупації регіону і коли ворога витіснили за межі нашого регіону, економіка поступово почала відновлюватися і вже роботу забезпечили близько 25% підприємств. І ця цифра зростала з місяця в місяць до кінця року. Наші підприємства зазнали дуже значних збитків. Лише прямі збитки і шкода підприємствах внаслідок руйнувань зазнали 495 суб'єктів господарювання. Найбільше це підприємства торгівлі, сільського господарства, промисловості, операції з нерухомістю. Але хочу сказати, що 495 суб'єктів – це далеко не повний перелік їх, тому що частина бізнесу відновилася власним коштом, не фіксуючи збитки в робочих групах, які діють при органах місцевого самоврядування. Частина бізнесу, на жаль, наразі не має змоги зробити фіксацію збитків. Це стосується бізнесу, розміщеного в прикордонних територіях, де постійно відбуваються обстріли. Тому, на жаль, ця цифра є неповною, вона може бути більша. Якщо говорити в цілому за 2022 рік, <clears throat> ми маємо зниження практично по всіх показниках, по всіх основних складових економіки. Сільське господарство у нас зменшило обсяги близько 20%, промисловість приблизно на чверть. Найбільшого удару зазнав експорт, близько 40% область втратила. Будівництво практично припинило свою діяльність, крім відновлення об'єктів, яке відбувалося в той рік, це 41% до рівня 2021 року. Торгівля також мінус 25%. І не дивлячись на те, що Економіка була в такому стані, вона втрималася. І не лише втрималась, а і починаючи з 23-го року почалось поступове її зростання. Цифри за 23-й рік ви можете бачити, це ми маємо зростання по всіх складових. Але це цифри по відношенню до 22-го року, коли порівняльна база була уже дуже низькою. Хочу зазначити, що не лише відновлення, а відбувався і деякий розвиток, тому що ми маємо більше 40 інвестиційних проєктів, які реалізовані суб'єктами господарювання. Більша частина цих інвестиційних проєктів – це в сільському господарстві і це в основному інфраструктура для обробки і зберігання сільськогосподарської продукції, 10 інвестиційних проєктів у промисловості, 1 в альтернативній енергетиці. Якщо говорити про промисловість, то не дивлячись на поступове зростання минулого року, вона все ще не досягла рівня 2021 року, тобто рівня до повномасштабного вторгнення. Ми оцінюємо зараз стан відновлення промисловості близько 80% до рівня 2021 року. Загалом із 60 пошкоджених підприємств відновили свою роботу понад 95%, лише декілька середніх підприємств, які вщент зруйновані і не відновили свою діяльність. Натомість нам відомі приклади, коли підприємство було зруйновано також вщент, але відновлювало свою діяльність на новому виробничому майданчику і саме в нашому регіоні. Величезна подяка нашому бізнесу, який продовжує роботу в нашому регіоні, який створює нові робочі місця в нашому регіоні і який робить все задля розвитку і відновлення економіки нашого регіону і регіону загалом. Якщо говорити про зовнішньоекономічну діяльність, то теж маємо величезні втрати, причому втрати по всіх товарних групах. Загалом експорт у нас зменшився на чверть у 2022 році, натомість у 2023 році ми маємо зростання на 25%, водночас це лише 75% рівня 2021 року. Суттєво також знизився імпорт, що може бути теж показником того, що не повністю відновлюються промислові підприємства. Якщо говорити про структуру експорту, то лідируючі позиції в нас продовжують займати зернові культури. Їх питома вага порівняно з 2021 роком знизилася несуттєво. Натомість маємо зростання суттєве у питомій вазі експорту жирів та олійних. В принципі, ми це розцінюємо як добрий сигнал, тому що зростають обсяги експорту переробленої продукції, тобто продукції із високою доданою вартістю. Якщо говорити про динаміку експорту у розрізі товарних груп, то у 2023 році ми маємо зростання порівняно з 2022 роком по всіх товарних групах, окрім деяких, які ви бачите, це взуття, це папір та картон, це продукція хімічних галузей, але вони мали зростання, деякі з них мали зростання у 2022 році навіть порівняно з 2021. І якщо порівнювати все-таки за вихідну точку рівень 2021 року, то наразі ми маємо зменшення експорту по практично всіх товарних групах, крім жирів та оліїв, про те, що я говорила раніше, і продукція хімічної та пов'язаних з нею галузей, але якраз ця товарна група дуже несуттєва в нашому експорті, вона має дуже маленьку питому вагу і вона ніяким чином не впливає на загальні обсяги експорту. <clears throat> Що стосується загалом діяльності малого і середнього підприємництва, то в 2022 році і в 2023 ми маємо зменшення кількості зареєстрованих суб'єктів підприємництва юридичних осіб, тобто тих, які здійснюють свою реєстрацію. Хоча їх кількість зареєстрованих все ж таки в нас щороку перевищує кількість припинених. Натомість малий і мікробізнес виявилися стійкішими до викликів. І якщо в 2022 році ми мали зменшення зареєстрованих ФОПів на третину, то вже у 2023 році ми маємо зростання кількості зареєстрованих в порівнянні із 2021 роком, тобто роком до повномасштабного вторгнення. І не в останню чергу цьому сприяють програми підтримки бізнесу, які діють зараз в країні. По-перше, це державна підтримка бізнесу, яка реалізується через проєкт «Є робота». Він має декілька складових. Це програма «Власна справа», гранти на створення або розвиток переробних підприємств, гранти для ветеранів та членів їх сімей, гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, гранти для тепличного господарства, З початку дії цієї програми, а це середина 2022 року, 321 отримувач від області отримав допомогу на суму понад 263 мільйони гривень сукупно. Це і сприяє тому, що наша економіка тримається на плаву. І величезна подяка також міжнародним партнерам, які підтримують наш бізнес, які надають допомогу для підприємництву, для того, щоб в області створювались робочі місця, стимулювалася самозайнятість населення, для того, щоб люди могли заробити собі на життя. Лише деякі приклади надання грантів бізнесу від міжнародних партнерів. Це ЗОА, 20 представників мікробізнесу отримали гранти, GIZ погоджено 23 заявки, велику допомогу надають Міжнародна організація міграції, проєкт «Конкурентоспроможна економіка» від USAID. Зараз наш бізнес активно подавав заявки і вони розглядаються на різних етапах. Це Mercy Corps, а також це невиключний перелік наших міжнародних партнерів, які нам надають допомогу, їх набагато більше. І ми маємо приклади навіть новостворених підприємств за допомогою грантів від міжнародних організацій. Це, наприклад, в рамках програми PEARL були створені і підприємство швейне, і підприємство по випічці хліба, інші підприємства. Також важлива підтримка бізнесу на місцевому та регіональному рівні. І тут основна роль належить інформаційно-консультаційній та навчальній підтримці бізнесу. Зокрема, минулого року було проведено для бізнесу більше 60 вебінарів, семінарів, лекцій, воркшопів. Проведено було бізнес-інкубатор, де навчалися підприємці-початківці, як започаткувати власну справу. Наразі відбувся вже цього року проєкт «Молодіжна бізнес-школа», де навчаються молоді люди азам ведення бізнесу. Тобто робота ведеться за всіма напрямами. Інституції підтримки бізнесу допомагають в заповненні заявок на отримання грантів як від міжнародних організацій, так і державних грантів. Що стосується обласної програми підтримки розвитку малого і середнього підприємництва, то минулого року нею запроваджена фінансова підтримка бізнесу, зокрема, запроваджено або частково вдосконалено порядки часткового відшкодування витрат підприємств на визначення шкоди та обсягу збитків, завданих внаслідок російської агресії, на участь у виставково-ярмаркових заходах, сертифікації продукції або систем управління.
Наша мета цієї підтримки – стимулювати виробництво високоякісної продукції, розширювати експорт підприємств, підвищувати якість цієї продукції і також допомогти тим підприємствам, які зазнали збитків внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Вже в цьому році нами проведено два економічні форуми. Це міжрегіональний економічний форум відновлення економіки на деокупованих територіях, де ми із партнерами з інших регіонів, які також зазнали суттєвих збитків внаслідок збройної агресії Російської Федерації, напрацьовували механізми підтримки, які б могла застосувати держава для таких територій, як наші. Тобто говорили про те, як підтримати бізнес цих територій. І інший регіональний форум, який відбувся нещодавно, 29 лютого, це відновлення економіки Чернігівської області в умовах війни, діалог з бізнесом, мав трішки інший фокус. Ми бізнесу розповідали, які є можливості наразі, як ними вони можуть скористатися. І якраз напередодні форуму 29 лютого в Києві було презентовано державну всеукраїнську економічну платформу, зроблено в Україні, мета якої сприяння вітчизняним товаровиробникам. Тому на нашому форумі ми теж акцентували увагу на місцевому виробнику. І ми хочемо, щоб бренд «Зроблено в Україні», саме в Чернігівській області, стало також брендом нашого регіону, щоб кожен житель нашої області міг гордитися тою продукцією, яку виробляють наші місцеві товаровиробники. Дякую.
Дякую, пані Олександра. Будемо сподіватися, що це відновлення ріст економіки буде сталим. Шановні представники медіа, які запитання маєте, якщо є?
Скажіть, будь ласка, а звичайно, це справа загальнодержавна і визначається якось на рівні держави, очевидно, але тим не менше, може, зможете трошки підняти, як сказати, чи показати, що відбувається, хоча б натякнути у кулуарах цього процесу, так, за кулісами, чи як сказати. Мається на увазі відносно перспектив розвитку, якщо війна, ну, а це цілком реальна перспектива, що війна вже є затяжною і буде затяжною, то, очевидно, потрібні якісь особливі програми сприяння розвитку економіки саме в таких регіонах, як Чернігівщина, особливо, якщо казати про прикордонні райони і так далі. Що в цьому напрямку? Тобто, яке бачення, які йдуть, ну, як би сказати, що Що назріває, можливо. Я розумію, що уже зараз є сприяння в плані оподаткування пільгового там, і так далі, але все-таки стратегічно, тому що, ну, пробачте за таке відхилення, але от нещодавно святкували річницю, цей ювілей магдебурзького права в Чернігові.
Угу.
Так магдебурзьке право, тобто його надали в 17 столітті, Чернігів був на кордоні. Це реально була така у Чернігові ситуація, як зараз у прикордонних громадах, тобто Чернігів обстрілювали російські війська, ну, московські, його штурмували кілька разів.
Угу.
І це якраз у ті роки, коли йому надали магдебурзьке право. Так магдебурзьке право, <laughs> одна з причин, його для того і надали, щоб сюди привернути населення, яке лякалося війни. І вони сюди приїхали, тому що у них тут надзвичайно була сприятлива, як це не дивно, в умовах війни і прикордоння було надзвичайно вигідно тут працювати. І Чернігів заселили у той час.
Угу. Угу.
Тобто, що зараз? Про що говорять хоча б спеціалісти зараз?
Дякую за запитання. Насправді я забула про це згадати в своєму виступі, <laughs> хоча і готувала. І хочу сказати, що ми намагаємося всіми силами якраз привернути увагу центральних органів виконавчої влади до проблем таких територій, як наша. І тому ми групуємося спільно із тими регіонами, які також мають подібну ситуацію, тому і відбувався такий форум. Більш того скажу, що наразі при Мінекономіки створена робоча група, яка напрацьовує пропозиції до стратегії економічного відновлення деокупованих територій. І ця робоча група створена не в останню чергу через наші пропозиції, тому що ми наполягали на цьому, що має бути особливий підхід до таких територій. І хочу сказати, що дякуючи уряду і Міністерству економіки за те, що дослухаються, і часткові кроки вже зроблені. Наприклад, гранти на переробку, які дозволяють отримати грант до 8 мільйонів гривень на організацію переробного підприємства з чисельністю до 25, не менше 25 осіб. Умови для деокупованих територій та для тих, які зазнали, де велися активні бойові дії, трошки інші, ніж для решти територій. Власний внесок наших підприємств може становити 80, вірніше, грант може становити 80%, власний внесок 20%. На інших територіях це 50 на 50. Наступна велика, я вважаю, це велика перемога і дуже оцінив це бізнес, що з лютого 2024 року всім суб'єктам підприємництва, які проводять господарську діяльність на цих територіях, Надано можливість отримати кредит за програмою 5-7-9 на інвестиційні цілі від 1%, а на інших територіях це 5, 7 і 9% річних, на фінансування оборотного капіталу до 3% річних, вірніше, від 3% річних, на інших територіях це 7, 9 і навіть 13% річних. Тобто ми йдемо тепер такими малими кроками. Якщо не готові кардинально, якщо держава не готова вживати кардинальних заходів до підтримки таких територій, як от ми ще в 2022 році напрацьовували пропозиції по створенню території пріоритетного розвитку на території області, то ми мусимо йти такими маленькими кроками, але вони вже дають свій результат. От програму 5-7-9 прям дуже бізнес оцінив, тому що це реальна підтримка. Єдине, що ця підтримка має обмеження 3 роки після деокупації або після завершення активних бойових дій. Раніше цю норму виписували 1 рік, і тому ми піднімали це питання і піднімав наш бізнес, що одного року для відновлення настільки постраждалих регіонів зовсім недостатньо. Тому тут маю похвалити уряди Мінекономіки за те, що дослухалися і все-таки підтримали економіку наших регіонів. Тому ми працюємо по різних напрямах, це якісь точкові пропозиції, але які матимуть вплив на підтримку нашої економіки, на розвиток економіки.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Якщо більше немає, тоді брифінг завершено. Спасибі за участь.
Дякую вам.